Сєрік Валерія, 6 років, "Літо красне минуло".
Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он же поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, замкнуті дивися вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіти, любі діти, літо знов прилине, знов прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше полечко, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.